Російські посадовці та державні медіа й надалі формують інформаційний фон, який має виправдати відмову від запропонованого США мирного плану. На думку аналітиків Інституту вивчення війни, це свідчить про підготовку російського суспільства до того, що Кремль не розглядатиме жодного варіанта, окрім повної перемоги в Україні. Перший заступник голови Комітету Держдуми з міжнародних справ Олексій Чепа заявив, що будь-яка мирна ініціатива має повністю відповідати умовам Росії. Він знову повторив, що Москва вимагає, аби потенційне врегулювання усувало нібито корінні причини її війни проти України. За його словами, навіть попри те, що новий план містить більше поступок для Росії, ніж попередні, він усе ще не задовольняє максималістських вимог Кремля. Російські телеканали та воєнні пропагандисти поширюють аналогічні тези, зокрема, що Москва готова обговорювати тільки такі пропозиції, які усувають першопричини конфлікту. Це фактично означає небажання Росії вести будь-які реальні переговори до досягнення військових цілей. Член Комітету Держдуми з оборони Андрій Колесник також заявив, що Росія не відмовиться від жодної із захоплених українських територій, включно з тими, що перебувають під неповним контролем окупантів, як от Запорізька область. Це свідчить про повну відсутність готовності до територіальних поступок. Він додав чергові безпідставні твердження про нібито неминучість російської перемоги та наголосив, що Україна має погодитися на вимоги Кремля. Схожої думки дотримується й лідер ЛДПР та депутат Держдуми Леонід Слуцький, який назвав запропонований план непоганою основою для врегулювання, але водночас послався на російські просування на сході України як на переконливі аргументи, натякаючи на подальше продовження війни. Аналітики ISW наголошують, що російська перемога зовсім не гарантована. Вони вважають, що Україна та її партнери на Заході мають змогу використати низку ключових слабких місць Росії, аби змусити Кремль сісти за стіл переговорів і піти на реальні компроміси.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.